Хочеш, я зекономлю тобі декілька років твого життя? Бо якщо ти досі віриш у ці міфи про бізнес, ти топчешся на місці. Міф перший. Щоб почати бізнес, потрібно багато грошей. Грошей багато не потрібно. Потрібен мозок і навичка вирішувати проблеми. Міф другий. Бізнес — це свобода. Свобода зовсім навпаки. Спочатку це кайдани, а вже потім, коли ти вибудовуєш систему, це свобода. Ну, якщо виживеш. Міф третій. Головне — крутий продукт. Без маркетингу навіть крутий продукт ніхто не купить. Якщо ніхто не знає, що ти існуєш, ти не існуєш. Міф четвертий. Я все зроблю сам, бо ніхто краще не зробить. І ти так назавжди в своїй компанії і залишишся працівником. Бо делегування — це система, а не слабкість. Міф п'ятий. Бізнес — це ризик. Ризик — це не бізнес, це азарт. А бізнес — це система, цифри, показники і контроль. Хочеш реально зрозуміти, як бізнес працює без романтики і міфів? Підписуйся. Тут тільки реальний досвід і результат.